Чуєш, кума? Немає оце терпіння. Коротше, в тому році посадили весь город картоплі.
Чого?
Ну, і що ти думаєш?
Ну.
Он скільки, диви, викинули.
Нічого собі, що не поїло то все.
Угу. На гній, воно мені нужне.
Ой, Боже.
В цьому році, он дивися, 20 соток більше не буде. Бачиш, Петра просажує.
Ну да, ну да, ну да.
Угу. Скільки лишилося? Та ну, а куди її викидать? Звісно, до сажі.
Хай сади, сади, бо може ж нам не хватить.
Угу.
Угу.
А як в цьому році не вроде?
Ну да.
Чуєш?
Кажи.
Я он в цьому році, значить, посажу, 200 вже не буду сажати помідор.
Ну,
Посажу десь 150, 170, ні, 150.
хватить.
Так і воно мені нужне. Он дивися, банки позривали, повикидали, там осталося, поржавіло, воно мені нужне.
Ну.
Ой, Боже, спина болить уже, получуєш, кума.
Ой, не кажи. Не кажи.
А ти скільки садитимеш?
Та я 190 посажу, більш не буду.
Таке більше, ага.
Ага.
А може не вроде?
А може ж не вроде.
Чуєш, кума, а капуста?
Ну.
На кої мені той в тому році 100 кущів посадила?
Ну.
Чуєш, погнило дві лишилось. Воно мені нужне.
Ну, я посажу більше, візьмеш в мене.
Я буду садити 80.
Угу. Ну, а я 100.
95.
Ну, хорошо, давай.